Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з малювання. Вітаміни, вітаміни, груші, яблука і сливи. Вітамінів повний сад. Все достигло для малят. Хлопчики і дівчатка, а чи знаєте ви, що таке вітаміни? Вітаміни – це життєво важливі речовини, які необхідно для нашого організму, для підтримки багатьох його функцій. Найбільшу кількість споживчих речовин містять фрукти та ягоди. Малята, ось і я сьогодні хочу запропонувати намалювати вам ось такі фрукти на тарілочці. Ну що, спробуємо? Але перед початком роботи розбудемо свої пальчики.
Приготуйте ручки, починаємо. Фрукти в нашому саду у корзиночку зберу. Груші, яблука і сливи. Всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся із тобою.
Дітки, а для роботи нам знадобиться акварельні фарби, пензлик, склянка з водою і заздалегідь вирізана із папіру тарілочка.
Беремо пензлик, змочимо його водичкою і набираємо червону фарбу. Будемо малювати яблучко. Яблучко у нас круглої форми, тому спробуємо намалювати ось таке коло. І потім зафарбовуємо, не вилазячи за контур. Ось так. Потім миємо пензлик, промокуємо серветочкою і набираємо жовту фарбу. Це в нас буде грушка. Грушка в нас знизу трішечки товща, а догори трішечки тоньша, схожа ось на таку нібито лампочку. І теж зафарбовуємо, не вилазячи за контур.
Ось так. У кого не вийде така форма, можна просто намалювати овал. Знову миємо пензлик, промокуємо зайву вологу і намалюємо сливку. Сливка в нас синього кольору, вона овальна. Намалюємо спочатку ось такий контур і зафарбуємо. Не будемо вилазити за контур, намагаючись охайно ось так. Так, миємо наш пензлик і беремо коричневу фарбу, домалюємо нашим фруктам ось такі хвостики. У яблучка, у сливки і у грушки. Ну і можемо за допомогою примакування зробити зелені листочки. Ось так пензлик раз і прибрали. Знову примокнули, прибрали, примокнули, прибрали. Ось такі листочки в наших фруктах. Ось така робота вийшла в мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нової зустрічі!